Це був страшний стрес. Я собі як згадаю, чесно. Е, Хоча я робила все для того, щоб слухачі ніколи про це не здогадалися. Це зараз у нас є відео, так можна побачити цей весь процес, можна в студію зазирнути. Колись ведучі це були такі, знаєш, дуже е, такі цікаво було. От ти чуєш людину, але ти її не бачиш, і ти собі її уявляєш, яка ця людина може бути, так?
Та, та, це правда. І слухачі, слухачі, слухачі вгадували, як ведучі виглядають.
І...
Це теж було. Я пам'ятаю, ем, тоді, коли я працювала, от, між іншим, нас вітав Михайло Карп'як. Михайло наш постійний слухач з дев'яносто п'ятого року. Вам так само палкі вітання, як прихильнику Західного полюсу. Дякую, що ви багато років з нами та вітали персонально Радіо Міст Чикаго, Івано-Франківськ.
Так.
Нам дуже приємно. А в той час слухачі не знали, як виглядають ведучі. Ну, не знали, не уявляли, і не було ні сайтів, ні, ну, в інтернеті не було сторінки, так само, щоб подивитися. Я пам'ятаю, дзвонили і казали, знаєш, хто як уявляє. У мене тоді було дуже довге, яскраво руде волосся на той час, і